Задумкою даного відео є показати, що може дропнутись з однакової кількості чорних скриньок, і тим більше це не тільки однакова кількість чорних скриньок, це й однакові набори, тобто це 35 чорних скриньок плюс 20 тисяч золота. І давайте зараз подивимося на це відкриття. Бажаю гарного перегляду на каналі A3A2 Crew. Поїхали! Так, ми бачимо, що тут є 35 чорних контейнерів, і давайте подивимося, що буде за відкриття. Поїхали! Значить, у нас перший контейнер, що з нього здропається? 200 золота. Перший контейнер. Я вже цей відеоряд бачив, тому коментую те, що падає. Одразу з першої скрині випадає третя скринька. Відкриваємо одразу третю скриньку, і з третьої скриньки нам що дропається? 600 золота. Ну, навіть це не максималка з третьої скриньки, але тим не менш. Достатньо непогано. Золото, коли падає, це все одно непогано. Підведемо в кінці відео підсумок, зробимо таке, скажімо, порівняння, чи за ті гроші, скільки коштує цей набір, ми нормально підлутали золото чи ні. Ой-ой-ой, дивіться, одразу друга і третя скриня падають, плюс 100 золота. 100 золота, другу скриньку відкриваємо. Відкриваємо другу скриньку, 600 золота і відкриваємо одразу третю скринічку. Подивимося, максималка 900 золота з третьої скриньки. І тут падає 900 золота. Моє відкриття я буду відкривати після цього відкриття, буду відкривати особисто, тобто вживу, записуючи це відео, буду вже відкривати одразу. Тому не перемикайтеся, я думаю, що буде цікаво. Подивимося в порівнянні, наскільки менше або більше впаде, наприклад, мені цього золота. 200 золота, 27 контейнерів лишається. Що у нас тут? 300 золота. 300 золота, 25 контейнерів залишилось. Так. Друга скринічка. Другу скринічку відкриваємо одразу. 100 золота плюс. А з другої скриньки нам падає третя скринька, і тут ще 300 золота. Давайте подивимося, що третя скринька. В третій скриньці максимально 900 золота. 900 золота, максималочка падає. Добре, що максималочка падає. Навіть, ну, не випало, окей, не випадає четвертий рівень, тому що чорні скриньки — це взагалі лотерея, в яку може просто пощастити або не пощастити. Ну, ми відкривали минулого разу на аккаунті мого товариша, відкривали 100 чорних скриньок і дійшли лише до 6-го рівня. Тому, типу, думати, що комусь випаде там з 10-ї скриньки 10-та скринька, я думаю, що не потрібно. 300 золота і друга скринічка. З другої скриньки максимально випадає 600 золота. 200 золота у нас випадає з другої скриньки. До речі, дуже мало. Це мінімалка за другу скриньку. 200 золота падає.
Що у нас там? 944 досвіду і 100 золота. Ну, 100 золота це взагалі, як на мене, просто крінж. 400. 400 золота і друга скринька. Скринька другого рівня. З неї може випасти четвертий або третій рівень. В четвертому рівні вже 1500 золота максималочка. То не знаю. 400. 400 голди. 400 золота із скриньки другого рівня. 100 золота. Другий рівень, до речі, і 400 золота. Як на мене, то другі рівні падають достатньо непогано. От скринька третього рівня 300 золота. Це не, звісно, що це не максималка, але скринічка третього рівня і скринька четвертого рівня. 800 голди і скринька четвертого рівня. Відкриваємо четвертий рівень. Максималка в четвертому рівні 1500 золота. І дропається саме максимальна кількість голди за четвертий рівень. Так. 400 золота, третя скринька. Третя скринька, 900 максималочка, що у нас тут падає? Падає четвертого рівня і 800 золота. До речі, 800 золота і за 100, рахуйте, падає ще четвертий рівень. Ну, в четвертому рівні, на жаль, 800 падає лише. Навіть не 1500, на жаль. Так. Третій рівень, 300 золота і третій рівень. Мені здається, що коли падає якась скринька в скриньці, то ніколи не падає максималка. Четвертий рівень, скриня четвертого рівня. Блін, ну дуже цікаво, до четвертого рівня дійти 1100 і п'ятий рівень падає. П'ятий рівень. Ти розумієш, як це буває? 1200, з п'ятого падає 1200, хоча максималка там 2000. 2000 максималка на п'ятому рівні, ну падає 1200. Ну, що ж тут зробиш? Підкруток немає ні в контейнерах, ні в альфі, ні в чому немає підкруток. Ну, ти все це знаєш, да? Я впевнений, що ти знаєш, як до того ставитись. 300. 300 золота. 300 золота падає. Чорна скринька другого рівня і 400 голди. Відкриваємо далі. 600 золота. Ну, по досвіду, я так розумію, що тут вивозиш непогано із чорних скриньок, але 300 золота. По золоту, в принципі, небагато. Небагато. 100 золота. 300 золота. 300 золота.
400 золота і скриня другого рівня. Так, 400 золота. Супер. 400 і скринічка другого рівня. Так, ВГшечка підкрутить, ні? 300. 300 золота. Так. Прям маловастенько, маловастенько сипле. Два контейнери залишаються, два відкриття. 200 золота. 200 золота. І 100 золота. Одразу хочу сказати, що з цих контейнерів, з 35 контейнерів, ми отримали 21 700 золота. Якщо сюди додати ще 20 тисяч золота, тому що набір коштував 2095 гривень, в який входило 35 чорних скриньок і 20 тисяч золота, то в середньому орієнтовно ми з одного контейнеру дістали 1200 золота. Проте, якщо порахуємо саме відкриття, тобто 21 700 золота розділяємо на 35 контейнерів, ми отримали 620 золота з одного контейнеру, що в принципі досить мало, як на мене. Давайте перейдемо зараз на мій аккаунт і на моєму аккаунті повідкриваємо і подивимося, чи буде більше голди на моєму аккаунті. Зараз зробимо простіше, щоб не рахувати кількість контейнерів і що з них падає, ми фіксуємо, що у нас є 120 823 золота, і з них ми зробимо віднімання в кінці. 120 823. Так, давайте для різноманіття поставимо якийсь, наприклад, концепт. Нехай буде концептик, і повідкриваємо. Значить, що у нас є? Друзі, у нас такий самий був набір. 20 тисяч золота і 35 чорних скриньок. Тому давай їх відкривати і подивимося. Відкриватиму точно так само. Перша скринька, якщо падає друга, відкриваю одразу. 200 золота. Так, поїхали. Подивимося. 300 золота. Супер. Прям 500 золота з двох контейнерів. Майже тут у нас 300. Друга скринічку. Відкриваємо другу скринічку. Дай нам третю. А, хорош, у нас сразу четверта. Четверта скринька. Так, в четвертій скриньці дай п'яту, шосту. П'яту, шосту. Ні. П'яту, шосту не дає, 700 золота. Так. Це вже було прям цікаво. Прям цікаво.
200 золота. Відкриваємо п'ятий контейнер, 30 залишається. Скриня другого рівня, але 100 золота тут падає. Давайте подивимося. Цікаво максимально, куди ми дойдемо в цьому відкритті. Третя скринічка дропається нам. Давайте відкривати третю скриню. 800 золота. Теж не максималка, до речі. Так. Летимо далі. Хотілося б дійти до якогось там високого рівня. Максимально доходив до шостого рівня. Хочеться спробувати дійти далі. 300 золота. В містиках не щастить, там не щастить. В контейнери з танками відкриваю за останній гарантований. Можливо, в чорних пощастить. Контейнер третього рівня. Відкриваємо скриню третього рівня. Ні, не падає тут нічого. 500 золота. Окей. 500 золота. Скриня другого рівня. 200. Так, дивимося. 200. Тут 500. Ну, окей. 500. Ну, мені здається, що попереднє відкриття трошки було поцікавіше стосовно там других, третіх там рівнів. Так, другий рівень. 400. Це поки що. Можливо, все зараз поміняється. Можливо, Бог варгеймінга мене почує і дасть мені. Дасть. Дасть просто мені. Якесь шалене відкриття для україномовного контенту, щоб не тільки десь там було все добре, а ще й тут було добре. Так, 300. Залишається у нас 20 контейнерів, 400 золота. 400 золота, 20 контейнерів. 400 золота. 608 досвіду. Ого! Другий і третій рівень. Давайте одразу другий відкривати. Так само. Тобто від меншого до більшого. Нічого не падає, майже 500, 1500 досвіду. Непогано. Третій рівень контейнер третього рівня. Контейнер четвертого рівня, 900 золота. До речі, випадає з третього рівня максималка 900. 900 – це максималка на третьому рівні. Ну, на жаль, 1100. 1100 при максималці 1200 з четвертого рівня. Ну, хай так, 18 контейнерів у нас залишається, їдемо далі. 200. 200 золота. 300. Мені здається, що навіть перші скрині першого рівня, ну, з них прям мало висипає. 100. Третій рівень, одразу третій. 300 золота і третій рівень. Так, давайте третій рівень подивимося. Не дає нам ні четвертий, ні п'ятий, на жаль. Ну, поїхали далі.
300. Так. Контейнер другого рівня і 200 золота. Тут може бути 600 золота. Максималочка. При максималці 600 дропається 50%, тобто 300. Супер. Найкраще. Найкраще. Wargaming, ви найкращі. Я вас дуже-дуже люблю. 600, 600, пробачте, 400 і 500 досвіду. 10 чорних скринь залишається. Так, 100, але другий рівень. Другий рівень дропається. І з другого рівня 300. Ну тут теж, типа, з 50%. А чо так? В чому прикол? Wargaming обіду затримав на мене? 400 золота. 400. Це, до речі, максималка на першому контейнері 400. 400. 400. Де скрині? Другого рівня, третього. 100! 100 золота, щоб не розслаблявся. По 400, щоб не звикав до 400. Так. 100. Другий рівень і 400 голди. Супер. Опа, 600 максималочка, до речі, падає з другого рівня. Два контейнери залишається. Давайте подивимося, що ж все-таки дропнеться. 300 і 44 досвіду. Ну, прям просто люто. 300 золота. Так, і давайте тепер подивимося, що нам впало. Значить, у нас було 120 тисяч, і ми віднімаємо звідси 137 723. Нам тут падає 16 900. Тобто на попередньому аккаунті ми підняли більше золота реально на 5 тисяч, умовно кажучи, на 5 тисяч. Ну, це видно було навіть неозброєним оком. Тому давайте порахуємо, наскільки це вигідний набір. Якщо, наприклад, взяти, що за 2100 гривень нам падає тут, ще додаємо сюди 20 тисяч. Якщо за 2100 гривень коштуватиме нам 30, ну давайте округляти, 37 тисяч. 37 тисяч золота. Але якщо ми перейдемо зараз сюди в набори і подивимося, що зараз за золото продається. Ось, наприклад, 37,5 тисяч, 37,5 тисяч геройська велич коштує 37,5 тисяч. 120 днів према, і тут ще 20 скриньок. Коштує 445. Теоретично можна піти іншим шляхом. На сайті Wargaming є можливість придбати золото просто за гроші. Тобто ти обираєш, яка сума золота тобі потрібна, Тицяєш туди, і от зараз можна це зробити. Я просто зараз сюди зайду. Вона називається «Незліченне золото». От заходиш сюди, ставиш, наприклад, 36 900. 36 900 золота. 36 900 золота будуть коштувати вам 3793 гривні. Це якщо користуватися незліченним золотом. Тобто це вже на порядок дорожче, ніж зараз випало з набору 20 тисяч плюс 35 контейнерів чорних, в яких мені випало 16 900. Віталію на його аккаунті випало більше, йому 21 700 плюс 20, це 41 700 золота випало. Наприклад, можна придбати трошечки, додати грошей, якщо у вас є пропозиція X2, тобто 27 тисяч золота, X2 дорівнює 54 тисячі золота, коштує така пропозиція на сайті Wargaming 2775 гривень. То тут дійсно вже буде більше трошечки золота, проте це гарантоване золото, а от в контейнерах може вам випасти ще менше, ніж випало зараз мені. І тепер мені дуже цікава твоя думка. Як би поступив би ти, маючи, наприклад, змогу придбати цей набір 20 тисяч золота і 35 чорних контейнерів, ти б придбав би цей набір і відкрив би 35 контейнерів, або, наприклад, взяв би якийсь гарантований, наприклад, там 54 тисячі золота. І дуже цікава ця думка. Взяти гарантовану нагороду або спробувати крутити чорні скрині. Напиши, будь ласка, в коментарях, якщо тобі сподобалось це відео, тисяй лайк, звісно, прошу підписатися на канал, ну і не забувай, все буде Україна. Bye.